В Одесі нещодавно з'явилася перша повноцінна сучасна кластерна лікарня. Вона об'єднала в собі 10-ту клінічну лікарню і 7-й пологовий будинок. Про перспективи такого союзу ми сьогодні поговоримо в нашій студії з генеральним директором лікарні, доктором медицини Денисом Себовим і директором Центру перинатальної допомоги Тетяною Москаленко. Я рада вітати вас в нашій студії. І знаєте, мені здається, що про кластерні лікарні медики говорять доволі давно, ну коли почалася реформа медична. Але на практиці, от як це виглядає, ось це є такий перший приклад, ну принаймні в Одеському регіоні, наскільки мені відомо. Денис Михайлович, давайте почнемо з вас, як з генерального директора цього кластера. От розкажіть, будь ласка, простою мовою, що відбулося, власне, що таке ось кластерна лікарня, що зміниться? От був пологовий будинок, була ваша лікарня, а ось зараз що за об'єднання?
Ну, насправді кластеризація будь-якої галузі відбувається в рамках реформування взагалі нашого суспільства, тому що Україна входить в європейську інтеграцію, і цей процес є загальносприйнятим у всіх галузях, зокрема і в медичній галузі. Зараз проходить так звана інфраструктурна реформа, і всі заклади набувають так званого статусу або кластерної лікарні, або надкластерної, або загальної. Саме наша лікарня отримала статус кластерної. Це означає, що ми маємо надавати медичну допомогу на майже за всіма спеціальностями на базі госпітального кластеру автономно. Тобто всі, хто звернулись до нашої лікарні з будь-якою патологією, мають отримати медичну допомогу зусиллям саме нашої лікарні.
А як це буде на практиці? Ось, Тетяна Яковлівна, підключайтесь до нашої розмови, бо я зовсім не розумію, от, що зміниться, от як?
Для нас це надання кваліфікованої стаціонарної та амбулаторної допомоги вагітним, роділлям та породіллям, новонародженим високого та середнього ступеню ризику, а також діточкам з масою тіла від 500 грамів та вище, згідно з нормативами та клінічними протоколами. Переваги для акушерів щодо кластеру – це те, що є можливість скерувати до міської клінічної лікарні номер 10 наших вагітних, роділь та породіль, які цього потребують. Вони можуть потребувати консультації спеціалістів, таких як кардіологів, хірургів, невропатологів, ендокринологів та інших лікарів. І бувають такі у нас випадки, коли під час пологів чи під час оперативного втручання потрібні лікарі суміжних спеціальностей.
Угу.
Раніше ми користувалися санавіацією, але це, до речі, дуже добре, але санавіація у нас дуже, це дуже, дуже,
Санавіацію? Це якось фантастично <laughs> звучить.
дуже далеко, це обласна клінічна лікарня. Ми викликали лікарів з обласної клінічної лікарні для надання такої допомоги, то тепер завдяки кластеру і об'єднанню наших двох великих лікарень у нас є можливість долучити лікарів інших спеціальностей до роботи у пологовому будинку і надання допомоги вагітним та породіллям.
Залучати, да, професії. Давайте спробуємо зрозуміти, як це буде відбуватися на практиці. Якщо ми говоримо, тобто приходить, ну, наприклад, чи вагітна жінка, чи там з якимись гінекологічними проблемами, потрапляє вона до вас чи до вас? Куди їй зараз йти? Куди вона буде звертатись спочатку?
Вона потрапляє до нас, ми її обстежуємо, і якщо нам необхідні ще консультації інших спеціалістів, допустимо, надійшла жінка з гострими болями внизу живота.
Так.
Вона вагітна, у неї великий термін вагітності, у неї є симптоми гострого апендициту.
Ага, тобто це ускладнення вагітності, скажімо так, і потрібне хірургічне втручання.
Ускладнення вагітності. Цю жінку ми повинні скерувати до кластерної нашої лікарні, 10-ї клінічної лікарні,
Ага. Яка набагато ближче, ніж обласна.
яка набагато ближче, так, і де їй нададуть кваліфіковану допомогу.
Так. Угу. Ну, тобто вона піде до 10-ї лікарні. Чи будуть хірурги, ваші хірурги приїдуть до центру, до пологового будинку?
По-перше, якщо вони звернулись до колишнього 7-го пологового будинку, вони вже потрапили у 10-ту лікарню.
Давай так. Ага, ну так.
Тому що приєдналися і 7-й пологовий будинок, і дві жіночі консультації, які, до речі, тепер називаються діагностично-консультативними центрами.
О. О.
І все для вагітних залишилось саме так, також, як і було. Вони звертаються туди ж, куди, ну, зазвичай вже звикли.
А, тобто їм взагалі нічого не змінюється?
Нічого не змінюється, ніхто нікуди не переїжджає за винятком деяких спеціалістів, які більш доцільні для якогось іншого міста. Ну, наприклад, я маю на увазі це реабілітологи, це спеціалісти, які дуже часто потрібні для пологового будинку. Вони будуть тепер частіше відвідувати пологовий будинок. Насправді ця реформа прийнята для того, щоб не для того, щоб зекономити гроші, як деякі говорять, щоб злити, щоб скоротити когось.
Да, так, це. Да.
Ні.
Насправді змінюється принцип надання медичної допомоги, що є пацієнтоцентричне коло. Тобто пацієнт зараз має бути у центрі, а ми маємо бути як пацієнтоцентрична модель. Тобто всі спеціалісти мають бути залучені до одного якогось пацієнта, якщо він це потребує. Для цього зроблені мультидисциплінарні команди. Для цього зроблено оця централізація або кластеризація закладу для того, щоб всі служби були цілеспрямовані і суцільно працювали для одного пацієнта.
Угу.
Ось якщо ваш приклад, то мається на увазі те, що лікар будь-якої спеціальності буде готовий надати медичну допомогу тепер і вагітним, і породіллям, тому що раніше це було по-іншому, за іншим принципом. Зараз не буде пологових будинків, ми можемо забути про це, тому що
Тобто не будинки, не буде назви пологовий будинок, буде центр перинатальної допомоги, так чи як?
взагалі принцип пологового будинку закінчується. Тобто не буде окремих закладів, які спрямовані саме на вагітність та на пологи.
Ага.
Тепер це буде центр перинатальної допомоги. Що це означає? Що всі фахівці мають бути залучені до періоду вагітності та пологів.
Угу.
І у неонатальному випадку, зокрема, тощо. Тому що ми говоримо про те, що не вагітна має зараз кудись ходити, щось шукати.
Вот, ось я тільки хотіла запитати, що вона буде бігати між декількома там будинками, між декількома закладами, чи як от це буде?
Раніше було так, що якщо центр перинатальної допомоги якогось рівня не справлявся, якщо пологовий будинок не справлявся, він мав посилати вагітну на центр перинатальної допомоги.
Угу.
Тепер кожний пологовий будинок має стати певного рівня центром перинатальної допомоги.
Угу.
І зараз їх визначено 3. Ось наша лікарня отримала центр перинатальної допомоги другого рівня, тому що саме в кластерних закладах такий рівень передбачений. І це вимоги.
А що це означає? Що це означає другий, третій рівень? Тобто це комплекс медичних послуг? Чи?
Це певна вимога до самого центру. Він має робити певні речі, а якщо він не справляється або є покази на перевод пацієнтки на центр перинатальної допомоги вищого рівня, третього рівня, то тоді тільки здійснюється, відбувається залучення третього рівня.
Угу.
Наприклад, другий рівень має проводити не менш 1500 пологів на рік. Якщо немає такої кількості пологів, вважається, що такий центр не має досвіду, доцільного досвіду для того, щоб виконувати другий рівень надання.
Ось щодо, давайте трохи от тут зупинимося. Скажіть, будь ласка, ви назвали цифру таку, ну, мені здається, дуже велику по кількості пологів. Зараз багато народжують? Тобто багато, багато ось буде роботи для ваших фахівців обох лікарень.
Ну, насправді, дійсно, кількість пологів зараз дещо знизилася, але ми сподіваємося, що це дуже тимчасово.
Ну, тобто вже одної лікарні. Тимчасово буде, да, що після перемоги все буде інше.
По-перше, ну, по-друге, мається на увазі не тільки кількість пологів, а й якість пологів, тому що ми говоримо про те, що центр перинатальної допомоги другого рівня має забезпечувати вагітну за основними майже спеціальностями на місці. Тобто наші спеціалісти всієї 10-ї лікарні тепер можуть спрямовувати до центру перинатальної допомоги і надавати медичну допомогу, консультувати вагітних до 40-го тижню, тобто весь період вагітності, а не так, як раніше було, це до 20-го тижню, а після 20-го тижня вагітна мала їхати до наступного центру.
Угу. Ага.
Ну, зараз ми говоримо про третій рівень, про обласну лікарню. Тому,
Тобто лікарі будуть приходити до пацієнта, а не навпаки, скажімо.
ну, якщо потрібна така ситуація, лікарі будуть ходити.
Ну, може, так, така ситуація, можливо, так.
Якщо вагітна може отримати амбулаторну допомогу, її будуть записувати на прийом до лікаря або цілої групи лікарів, якщо це ми говоримо про обхідний лист, або про те, що вагітна має бути профілактично оглянута будь-яким спеціалістом.
Чи близько? Ну, це так. Угу. Угу, так.
Зокрема, це ви знаєте, що є певний перелік спеціалістів, які обов'язкові для вагітних.
Угу.
Тому це такий, знаєте, достатньо прогресивний крок, щоб сказати, що стало щось на краще. По-перше, а по-друге, центр перинатальної допомоги вимагає додаткові спеціальності, яких раніше в пологовому будинку не було. Наприклад, це реабілітація.
Давайте про реабілітацію трохи попозже, а я хочу запитати у Тетяни Яковлевни, кажіть, будь ласка, ось з якими проблемами, ми зараз говоримо тільки про вагітних, але я розумію, що в вашому веденні є і діти новонароджені, в тому числі передчасно народжені, є жінки з просто гінекологічними якимись проблемами. З яким частіше за все хворобами зараз звертаються чи патологіями звертаються до вас жінки? Я розумію, що війна, вона також накладає певні такі наслідки. От що ви спостерігаєте як лікар?
Саме так, під час війни у нас збільшилась кількість передчасних пологів, і діточки народжуються з низькою масою тіла, і у нас є умови для виходжування таких діточок, і у нас є другий рівень надання допомоги таким діточкам до певного строку вони знаходяться у нас, у нашому відділенні, і потім виписуються додому.
Угу.
Крім того, збільшилась кількість завмерлих вагітностей, мимовільних викиднів. Тому такі жінки, ну, я вважаю, потребують більш ретельного дослідження, обстеження та реабілітаційних міроприємств.
Угу. От, до речі, про реабілітацію ви почали говорити, тобто це буде якось інакше виглядати, ніж було до того. От реабілітація буде на базі вашої, ну, тобто де вона буде відбуватись?
Зараз система реабілітації повністю змінюється, а точніше сказати, вона починає з нуля. І зараз Поняття реабілітації – це зовсім інше, що раніше взагалі вкладалось в це поняття.
Угу. Тобто це комплексно, це і від голови до ніг, скажімо, від психолога до...
Це паралельна група заходів, які йдуть з лікувальними заходами. Тобто це повна паралель, яка потребує і приводить до норми функціональний стан організму людини. Ми говоримо зараз показники. Знаєте, є поняття, коли нормальний артеріальний тиск, нормальні всі показники, температура тіла і так далі, і так далі, але пацієнт не рухається,
А чоловіку, да, людині погано.
він знерушений, він не може рухатись і не можна сказати, що це здорова людина при абсолютно здорових показниках всього організму. От саме цим займається реабілітація, доведення до функціонального, доброго функціонального стану кожного пацієнта, який потрапив до лікарні. Ну, власно кажучи, і так і говоримо про те, щоб одужав пацієнт, тому що це дуже важливо, і для цього є певні спеціалісти, це фізичні терапевти, це лікарі фізичної реабілітаційної медицини, які мають зараз практикувати не тільки на базі соматичної лікарні, як це було, але і впровадитись у роботу центру перинатальної допомоги.
Ну от.
Ми говоримо зараз про реабілітацію як дорослої вагітної, так ми говоримо про новонароджених, про немовлят.
Так, і, так. Немовлят.
Реабілітація немовлят – це окремий пакет НСЗУ, який потрібно буде отримати.
Ага.
І саме центри перинатальної допомоги вже мають такий досвід і такий склад, що вони можуть бути здатні отримати цей пакет.
Цей пакет. Денис Михайлович, ми з вами неодноразово говорили про реабілітацію, про можливості, про потребу, але тут, знаєте, тут є своя специфіка. Тетяна Яковлевна, я розумію, що коли мова йде про вагітних жінок, чи про молодих матусь, чи про дітей, тут зовсім інша така ситуація, бо, знаєте, добре слово іноді лікує от, набагато краще, ніж будь-які ліки. Ось як, от, чого потребують зараз жінки? От з чим вам стикатися? Я розумію, що ситуації, по-перше, до вас потрапляють жінки з дуже різними ситуаціями, дуже, дуже іноді складними ситуаціями. От чим лікуєте, скажімо так? <laughs>
Це, по-перше, надання кваліфікованої допомоги жінкам у той ситуації, з якою вона звернулася. Це надання психологічної допомоги. У нас є психологи, які працюють з такими жінками. Це робота неонатологів та педіатрів, які працюють теж з жінками, у яких передчасно народилися діточки. Є у нас таке раннє втручання. Лікар, який працює з такими жінками, і туди звертаються у нас жінки з діточками вже до 3 років. Це психологічне, це масажі, це надання кваліфікованої допомоги педіатричної служби, це ерготерапевти.
та інші спеціальності.
Ну, тобто це цілий комплекс.
Це цілий комплекс спеціалістів, які надають допомогу як жінкам, які мають зараз проблему, та діточкам.
Угу. А от скільки вага найменшого, де от дитини, з якого ви виходили, була, цікаво?
Да. У нас були пологи, і зараз їх, на жаль, багато. Це жінки від 840, народили немовлят, 840 грам, так, але вони у нас знаходяться до 2,5, підростають.
Тобто до кілограма. Це ж зовсім маленьке таке. Угу.
Вони як внутрішньоутробна, так вони у нас вже ростуть в боксах, да, вони підростають, і ми їх по тому, як дитинка стає вже більш зрілою, здоровою, набирає вагу, ми її можемо виписати додому на подальше
В боксах ваших. Так? Угу. Угу. Тут дуже, дуже, знаєте, дуже важливо, щоб психологічний стан матусі, яка виписується зараз ось таким немовля, який потребує дуже багато уваги, щоб він був стабільний, бо, знаєте, за наші такі нестабільні часи, мені здається, ну взагалі вагітна жінка і породілля в них, ну, обережно з психікою потрібно бути, напевно.
спостереження.
А знаєте що, Денис Михайлович, скажіть, будь ласка, ось питання до вас більше як кардіолога. Чи багато зараз стало у саме ось таких жінок, саме серцевих от випадків, коли проблеми з серцем? Бо ось саме мені здається, що саме в такий період дуже важлива ось ця взаємодія кластерна, про яку ви говорите.
Дійсно, саме головне – це бути профілактичними, тому що зараз воєнний стан, на жаль, у нас відняв можливість, ну, але і я розумію, чому це важке становище зараз, важливість профілактичної допомоги. Тобто менше пацієнти звертаються за плановими якимись ситуаціями. Ну і взагалі лікарні зараз працюють більше на ургентну ситуацію, і коли щось вже трапилось, на жаль, дійсно легше попередити захворювання, ніж потім його лікувати.
Угу.
І тут дійсно є певні проблеми з того, що населення стало менше звертатися за медичною допомогою в плановому порядку. Ну, наприклад, теж вимірювання артеріального тиску. От на цьому тижні у нас був день артеріального тиску міжнародний, артеріальної гіпертензії.
Угу.
Ми вже говорили про це, що потрібно просто пригадати і починати з себе.
Коли останній <laughs> раз ти вимірював тиск?
Якщо хочеш змінити світ навколо, починай з себе. Тому що тут так потрібно одразу про себе подбати і пригадати, чи все дійсно в організмі гаразд, а вже не чекати на, не дай Боже, катастрофу або таких дзвінків вже, знаєте, коли все вже потрібно йти, тому що вже нема чого зробити іншого.
Логічно.
Ну, насправді наш заклад став одним із перших, який став кластерною лікарнею не за статусом. Статус отримали вже майже всі лікарні за реформою, а за статутом. Тобто це означає те, що ми юридично з'єдналися. Я дуже вдячний нашим суслів'ям і однодумством з Центром перинатальної допомоги з Тетяною Яківною, що ми змогли це зробити дуже швидко, дуже впорано. І дійсно ми йдемо за реформою, за інфраструктурою реформи і розуміємо, для чого це ми робимо. Що це дійсно прогресивний крок для наших сумісних пацієнтів, наша суцільна співпраця і допомога саме для наших пацієнтів.
Денис Михайлович, ну я зрозуміла, що ось до вас приєднали пологовий будинок, а далі щось буде ще приєднуватися, що в перспективі, чого чекати?
Ну, насправді, кластерна лікарня – це не тільки мінімальні базові вимоги, як ми сказали, да? Тобто це не тільки ті спеціальності, які прописані в законі, це певний розвиток всієї лікарні. Тобто може бути нарощення будь-яких спеціальностей технологічних. Наприклад, ті спеціальності, які успішно розвилися в 10-й лікарні, їх не будуть закривати. Наприклад, урологія, або ми говоримо зараз про гемодіаліз, про потужність нефрологічної служби. Ми маємо розвинутися далі, розвинутися в галузі трансплантології. Ну і взагалі...
Великі плани у вас, однако.
Так.
<laughs> Так.
Є зараз можливість впровадити штучне запліднення, і це от теж наразі те, що можемо ми зробити саме в поєднанні з Центром перинатальної допомоги. І це ще один пакет НСЗУ і ще певний розвиток, який ми вже зараз готуємося впровадити в нашій лікарні. Ну і взагалі це зручність для пацієнтів, тому що ми цим самим обізнаність пацієнтів підвищуємо, ми можемо бути ближче до будь-якого пацієнта. Наразі у нас вже єдиний кол-центр, який був в 10-й лікарні, він тепер працює повністю і на Центр перинатальної допомоги, і на колишні жіночі консультації, діагностично-консультативний центр.
Ага.
Тобто за одним багатоканальним телефоном можна звернутися тепер у всі служби і вичерпно та взяти інформацію про те, що як це тепер працює насправді, на практиці, тому що теорія – це добре, а тепер ми можемо вже і щось показати, як це імплементувалося і що у нас практично є.
Взяти інформацію про все. У нас є таке в суспільстві, ми дуже боїмося чогось нового, але воно дуже швидко стає потім нашою буденністю. І мені здається, що ця буденність буде як на краще. Я дуже дякую за те, що ви робите, і за те, що знайшли час завітати до нас в студію. До нових зустрічей.